Не сказав про Артема Товкача. Він буквально на днях теж захворів. Тому сьогодні й Товкача ще немає в Металурга. Удар голочки! У повторі цей епізод. Навіс у штрафний майданчик.
Біля стіночки впритул не мають стояти. Парагвай буде виконувати штрафний удар. Пробиває! І це гол! Розкішне виконання штрафного удару від Парагвая. І на останніх секундах частину воріт, за яку відповідалась.
Тепер на подачі саме Дідяєв. Його навіс, м'яч, що опиняється таки у воротах. ЮКСА забиває на 86-й хвилині. І ось він, Венді Гегейру. ЮКСА таки досягає свого. Скільки спроб вони
Матч буде. Насправді Кремінь озлоблений після поразки Юксі. Ну, цікаво, як він поведе. Тут атака Парагвай з м'ячем. Парагвай виходить віч-навіч, удар по воротах. І Парагвай забиває. Ну, вивів його Гулар віч-навіч із голкіпером. І тут Кастро Гонсалес, Пабло Рамон.